Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Трагічні наслідки стихії в Одесі. На Шепетівщині чоловік вимагав у жінки двісті п'ятдесят тисяч гривень неіснуючого боргу. У День захисників та захисниць у Хмельницькій громаді вшанували пам'ять полеглих героїв та віддали шану військовим, які стоять на захисті країни. Про це та інше розповім в подробицях. Страшні наслідки стихії в Одесі. Дев'ять людей загинули, серед них дитина. Наразі перевіряють інформацію щодо ще однієї людини, доля якої невідома, повідомив президент Володимир Зеленський. До рятувальної операції та відновлювальних робіт залучені Де Ес Ен есівці, а також Національна поліція. Глава держави доручив віце-прем'єру-міністру Олексію Кулебі провести повну перевірку у місті для з'ясування обставин масштабної трагедії внаслідок негоди, зокрема, які факти передували її виникненню та могли от спричинити такі значні негативні наслідки. У п'ятницю віце-прем'єр-міністр має відзвітувати президентові. Помер екс-гауляйтер Нової Каховки Володимир Леонтьєв. Про це повідомив колаборант і гауляйтер окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. За його словами, український безпілотник атакував Леонтьєва, той потрапив до лікарні у важкому стані. А згодом Сальдо повідомив, що він помер від отриманих травм. Володимир Леонтьєв – це колишній голова окупаційної адміністрації Каховського району і Нової Каховки. У березні дві тисячі двадцять другого року віддав наказ російським військовим викрасти та катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. У дві тисячі двадцять четвертому році Леонтьєва заочно засудили до дванадцяти років ув'язнення. До Києва прибула сестра британського короля Чарльза, принцеса Анна. Разом із першою леді Оленою Зеленською вони вшанували пам'ять дітей, яких убила Росія. Також відвідали Центр захисту прав дитини, що опікується дітьми і свідками воєнних злочинів. А ще поспілкувалися із підлітками, які повернулися із російського полону. У Хмельницькому попрощалися із старшим лейтенантом Сергієм Лежнюком. Воїн захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і добровільно повернувся на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Оборонець служив у морській піхоті. Згодом через проблеми зі здоров'ям його перевели у тилове забезпечення. Був заступником командира роти. Останні місяці захисник боровся із важкою хворобою. двадцять шостого вересня серце захисника зупинилося. Йому навіки сорок років. Поховали воїна на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана йому, щире співчуття рідним.
На Шепетівщині чоловік вимагав у жінки двісті п'ятдесят тисяч гривень неіснуючого боргу. У поліції повідомили про затримання зловмисника та поділилися деталями. п'ятдесятиоднорічний житель Хмельницького району вимагав у жительки Білогірщини, щоб та продала земельну ділянку, а гроші у сумі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень віддала йому. Чоловік погрожував жінці фізичним насиллям стосовно неї та її дітей. Вимагача затримали під час одержання грошових коштів. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили йому підозру. Санкція статті передбачає до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. На період досудового розслідування йому обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. У День захисників та захисниць України у Хмельницькій громаді вшанували пам'ять полеглих героїв та віддали шану військовим, які боронять країну від окупантів зараз. Біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни відбулася хвилина мовчання на знак подяки кожному, хто віддав своє життя за свободу та незалежність батьківщини. Представники міської та обласної влади, силових структур і громадськості поклали квіти до стели пам'яті. У Хмельницькій міській раді наголосили: маємо пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну, і не забувати про тих, хто нині боронить країну на передовій. Пам'ятаємо, що у єдності наша сила, тож у різний спосіб сприяємо наближенню перемоги. Участь кожного із нас важлива та необхідна. Підтримуємо наших оборонців, зокрема, допомагаємо закривати збори най... на найнеобхідніші речі для наших захисників та захисниць. На все добре.